Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер вісімсот сімнадцять. У перших дужках х мінус y, у других х квадрат плюс xy плюс y квадрат. Отже, в перших дужках маємо різницю двох виразів, а у других дужках є доданок, який є квадратом першого, є доданок, який є дода- квадратом другого, і є доданок, який є їх добутком. Отже, фактично в перших дужках різниця двох виразів, а у других дужках неповний квадрат їх суми. Тому ми можемо за формулою різниця кубів згорнути наш вираз в х куб мінус y куб. Все ми записали у вигляді многочлена. Друге. А плюс три у перших дужках, а квадрат мінус три а плюс дев'ять. Знову ж таки перевіряємо. Є квадрат першого, є квадрат другого, є добуток цих двох виразів. Отже, в перших дужках записано сума виразів, у других дужках неповний квадрат різниці. Ми можемо згорнути за формулою сума кубів. Отже, це буде а у кубі плюс три у кубі. А у кубі без змін, три підносимо до кубу, двадцять сім. Третій приклад. один мінус d плюс d квадрат. У других дужках один плюс d. Перевіряємо, чи буде це наша формула. один до квадрату є, d до квадрату є, один помножити на d з протилежним знаком є. Отже, у перших дужках записано неповний квадрат різниці, в других дужках сума двох виразів. Отже, ми маємо формула сума кубів. один до кубу плюс d до кубу. один у кубі буде один плюс d куб. Четверте. M мінус два, m квадрат плюс два ем плюс чотири. Перевіряємо. Квадрат першого є у других дужечках, квадрат другого є у других дужечках. Їх добуток з протилежним знаком також є. Отже, це формула. Різниця двох виразів множиться на неповний квадрат суми, це різниця кубів. Отже, m у кубі мінус два у кубі. M у кубі без змін, два підносимо до кубу, буде вісім. M куб мінус вісім – остаточна відповідь. Завдання виконане повністю.